Кімоно вдягнутися, да?
А було б взагалі-то ефект.
Пригостив би нас всіх саке.
Розказуй, але стань далі трошки. О, давай.
Мене звати Рома, я представник Тернопільського культурного центру «Дарума», який займається, в якого більша частина діяльності це спрямована на японську мову, ну, японську мову, японську культуру, розвиток її, а інша частина на саморозвиток. От. І в рамках цього центру я би хотів почати викладати уроки японської мови і каліграфії японської.
Прекрасна ідея. Я сам запрезентую.
Планується проведення різноманітних майстер-класів з японської каліграфії.
А ти сам знаєш кану?
Що?
Кану сам знаєш?
Знаю. Дві кани. І Це абетки.
що таке кана? Ну, він знає японську мову. Він крутий.
Скажеш щось зараз японською?
Ну, давай.
Без проблем.
От як будеш презентувати свій проект.
Це все японською.
Чуєш? Як будеш представляти свій проект, вдягнеш кімоно, покажеш там палку, покажеш каліграфію, покажеш потім.
Перед тим вип'єш саке.
Ні, ні, саме краще він виходить, всі очікують, що він буде презентувати, і тут він починає валити по-японськи. А потім говорить: «Ну ладно, народ, я бачу, що ви не шарили, вам потрібно до мене записатися на курси», і починає говорити вже українською.
Але при те, що
О, оце тема, молодець.
Треба 15.
Японською скажи.
Та то, ну, не повіримо просто.
А, окей.
Пошли всіх по-японськи.
私はロマです。私はテルノポリ住んでいます。だるまございます。And どうぞよろしくお願いします。
Нічого собі, а там все на мас?
私は日本語が好きです。と、剣道練習します。
Ти послав мене, я поняв. Розкажи суть твоєї ідеї, що ти хочеш зробити? Ти зробити.
Що має бути входити, я не знаю, в ті курси, в той центр японський?
Та японський центр є, що ти хочеш зробити?
В тому японському центрі, ну, уроки каліграфії і японської мови. Тобто є люди, які, ну, наприклад, ті самі анімешники, які цікавляться там японською мовою і японською культурою. І Ну, в переважній більшості випадків буду орієнтуватися на них, як на, ну, сегмент.
Як на споживачів.
Так. Також є люди, які просто цікавляться каліграфією, тобто малювання ієрогліфів. Там можуть, ну, в нас колись були курси каліграфії, і туди приходили різні художники, які, ну, яким це було цікаво як, ну, інший стиль. Тобто попробувати себе
в цьому. Ми тебе поняли. Давай ми тебе погрузимо.
Татушку набити. Там не проблема.
Так. Ну от, наприклад, вивчити якісь ієрогліфи, які загально вживані, які вживаються всюди, ну, просто підвищити свій.
Ми тебе поняли. Давай ми тебе погрузимо трохи.
Давай.
Ну, грузити вже?
Вже можна.
Вова, давай, починай.
Ти хочеш в рамках цього, блін, школи робити? Ну, Того клубу, що вже існує, чи створити новий?
клубу. Ні, в рамках того.
Тоді вертаємося.
Тоді тобі потрібно навпаки його якось рекламувати, бо він вже створений.
Так.
Тоді потрібно якісь заходи створити, щоб його популяризувати.
Так, якби день відкритих дверей, щоб люди прийшли, подивилися, щось такого.
Ну, але мається на увазі захід якийсь створити, щоб популяризувати. Я до цього не знав, що в Тернополі є така штука.
Перед тим, перед початком курсів я планую провести якийсь семінар, щоб люди от якраз взнали про це, про цей центр.
Давай я тебе буду грузити.
Грузи.
По-перше, команда людей серед старших учнів. Бренд самого себе. Якщо центр є, твоя зацікавленість в тому, щоб ти розвивався сам і робив бренд самого себе. Третє, популяризація центру, і в рамках цього ти як керівник проекту повинен мати з того якийсь ефект, соціальний, економічний, любий, який там собі хочеш. Їдемо далі. Прописані заходи і прописано, що з того буде. І кінцевий результат цього, якщо ти не готовий сам то робити, то ти повинен зайняти якусь ієрархію в твоєму центрі. Не як учасник і споживач, а як партнер твого тренера або як якась окрема структура від твого центру під його брендом, але зі своїм брендом. Розумієш? Якщо це під центром Дарума, то це має бути by Роман Берницький. Шариш? Все. Зараз то все розпишемо, ще потім поговоримо.
У мене ще до